Так, тягу поміняв. Тепер зараз зроблю сходження і буде огонь. В себе я роблю сходження, в мене така приблуда, типа телескопічна трубка, прутик. Виміри роблю задніх країв коліс. Вивожу так, щоб передні краї коліс були, торкалось десь пів міліметра зазор. Коли міліметр даю. Чому так? Тому що коли м- машина починає рух або рухається, за що салінблоків у неї колеса ще подаються чуть вперед. І для того осталь- остається тут зазор, для того, щоб воно одне одне компенсувало. Ну, так я роблю розвал. Тобто розвал сходження. Якось так. Така у мене паличка, виручалочка, вже провірена. Воно працює.